Раді вітати в стінах Бродівської міської ради від імені міського голови, виконавчого комітету, обдарованих спортсменів Бродівської громади, які в черговий раз дають можливість гордитися тим, що в нашій громаді є активна молодь, активні діти, спортсмени, які прославляють місто Броди, Бродівську громаду, нашу Україну завдяки своїм успіхам. Дякуємо Богові насамперед за те, що дає нам таку можливість. Дякуємо Збройним силам України за те, що виборюють для нас перемогу довгоочікувану, і завдяки їм ви маєте можливість ходити на тренування, спокійно вдома жити в колі своєї родини, зростати здоровими духом, тілом, навчатися і прославляти наш рідний край. Дякуємо за те, що ви є патріотами своєї громади, свого міста. Дякуємо за те, що робите так справно те, чим Господь вас надарував, таким талантом у своєму житті. Велику силу, великі намагання робите для того, аби досягнути певних результатів. Тому хочу подякувати депутатському корпусу від імені кожного з тут присутніх за те, що приймають такі ініціативи, програми підтримки, нагородження найкращих нашої громади для того, щоб дати вам таку мотивацію свого роду, працювати ще більше над собою, досягати успіхів і, звісно, що тішити як своїх друзів, батьків, так і нас своїми успіхами. Тож, дозвольте приступити до нагородження. Вас є сьогодні багато. І розпочнемо, напевно, з командного нагородження. Грамотою Бродівської міської ради нагороджується команда спортивного клубу «Цезар», переможці першості Львівської області з класичного волейболу серед студентів закладів фахової передвищої освіти за високі спортивні досягнення, гідне представлення Бродівської громади на змаганнях високого рівня та популяризацію здорового способу життя. Міський голова Анатолій Белей. Грамотою Бродівської міської ради нагороджується Василь Кульчицький, президент спортивного клубу «Цезар». Бажаю не зупинятися досягнутому і мати таких гарних вихованців.
Дякую.
Грамотою Бродівської міської ради нагороджується призер чемпіонату України з кіокушин-кан карате 2025 Катерина Федорчук за високі спортивні досягнення та гідне представлення Бродівської громади на змаганнях високого рівня та популяризацію здорового способу життя. Щирі вітання, Катерина.
Грамотою нагороджується призер чемпіонату України з кіокушинкан карате 2025 Ангеліна Іліп. Грамотою Бродівської міської ради нагороджується призер чемпіонату України з кіокушинкан карате 2025 Олександр Мариняк. Грамотою Бродівської міської ради нагороджується призер чемпіонату України з кіокушинкан карате 2025 Тимофій Пашко. Грамотою Бродівської міської ради нагороджується тренер спортивного клубу «Сейха Доджо» Микола Федорчук. Грамотою Бродівської міської ради нагороджується призер чемпіонату України з кіокушинкан карате 2025 Вероніка Лзун. Вітаю! Грамотою нагороджується призер чемпіонату України з кіокушинкан карате 2025 Валентин Малютін. Грамотою нагороджується призер чемпіонату України з кіокушинкан карате 2025 Владислав Ріпянський. Грамотою нагороджується тренер спортивного клубу «Окамі Броди» Михайло Чунгін. Дозвольте побажати всім нам швидкої перемоги, мирного неба над кожною родиною, над нами всіма, Божої ласки, міцного здоров'я козацького, радості від кожного прожитого дня. Будьте успішними у всьому. У спорті, в житті, в навчанні. Майте гарне коло друзів. Досягайте всіх своїх мрій, бажань, які ви в своєму житті плануєте. Нехай поряд завжди буде віра, надія, любов. Успіхів вам і дякуємо в черговий раз за те, що ви в нас такі є. Дякуємо і до нових зустрічей, сподіваємося.